Сійо, банда, ну що, прийшов тот момент, коли я буду відкривати найдорожчу посилку, яка тільки була там. Як ти се каже, вага п'ять кілограм, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Окупиться чи ні? Дораз подивимося. Но саме головне, вам не треба, я забрав. Перше, що хочу сказати, п'ять кілограм вона не має. Інтересно, понаджили мене чи не понаджили? Будемо зараз позирати. Знаряддя праці мої. Чикс. Тако як собачий корм приїхав. Може, да, якісь собаки й по дорозі поїли. Такс. Такс, такс, такс. Пише Тойс. Іграшка! Тарара, тарара, та-та. Будь ласка. Прикол. Так що в мене багато похресників. Я комусь точно не до кому подарувати. Машинки, такий гаражик, тудим-сюдим. А якщо є тут у мене мамочки, які хочуть, щоб їхня дитинка мала цю іграшку, ви пишіть в коментарях, я вам обов'язково відправлю. Просто пишіть тойс, тойс, тойс багато разів. Хто напише найбільше, той і отримає. Все просто. Ну я думаю, в сьогоднішній день на ринку іграшки, ну ця іграшка точно гараж, пару машин, вона точно коштує більше, ніж вісімсот п'ятдесят гривень. Тому все, на зв'язочку, підписуємося, не губимо, тому що попереду дуже багато. Як то ся каже, вам не треба, я забрав. Ну кажіть, да що, кому це відправляти, а? Бо я вже пішов. Давайте, чекав адресу, алівідерчі.